Біля приміщення пробаційного центру, де розташовані кабінети чотирьох районних підрозділів ка ве і області, чекають на гостей. Цього дня тут зустрічають представників департаментів соціального захисту населення десяти областей України, правоохоронців, членів громадських організацій. Після короткої екскурсії центром інспектори діляться з ними своїми напрацюваннями у роботі із підобліковими засудженими.
На сьогоднішній день рівень рецидиву з тими людьми, з якими співпрацюємо в рамках напрацювань певних на шляху до пробації, знижується. В людини змінюється певним чином мислення, думка, відношення до злочину. Самий головний пріоритет, що ми маємо на меті, щоб людина не повернулася до кримінального минулого.
Це має на меті і новий закон про пробацію, який набуде чинності у серпні поточного року. До роботи в умовах, які він диктує, полтавські інспектори готові, адже вже на сьогоднішній день у цьому напрямку активно співпрацюють із громадськими організаціями.
Основним напрямком діяльності кримінально-виконавчої інспекції на сьогоднішній день є відпрацювання методик саме із громадськими організаціями. Це буде інший формат, підхід роботи індивідуально-профілактичної із категорії осіб, які перебувають на обліках кримінально-виконавчої інспекції.
Найперше, що потрібно у роботі з підопічними ка ве і, говорять, визначити причину, яка штовхнула людину на злочин.
Зачастую эта проблема связана с социально-экономическими проблемами, которые у человека появилась в жизни. А. У него нет образования для того, чтобы получить профессию. Б. У него нет профессии, чтобы устроиться на работу. Нет возможности устроиться на работу, нет денег для существования.
Допомогти розв'язати бодай одну із цих проблем колишнім ув'язненим якраз і покликана кримінально-виконавча інспекція разом із громадськими організаціями.